Коли мрії оживають. Жила була маленька дівчинка, яка з дитинства дуже любила мріяти. Усі свої бажання вона записувала в гарний блокнот і берегла їх, наче коштовності. Коли в небі пролітав літак, їй так закортіло піднятися в нього й полетіти високо-високо. Побачивши зоряне небо, дівчинка загадала вирушити в похід і милуватися зорями десь у тихому лісі. А коли сиділа на нудних уроках, їй хотілося, щоб навчання було веселим і цікавим. Одного дня, дивлячись телевізор, дівчинка побачила прекрасну далеку країну і побажала побувати там. Вона мріяла про власний будинок, затишний, світлий і просторий, із великим акваріумом, у якому плавали б різнокольорові рибки. Мріяла про подорожі, справжню дружбу, щире кохання, мріяла захищати слабких і дарувати радість тим, хто сумує. Усі мрії вона старанно записувала у свій блокнот і знала, вони здійсняться. Та понад усе вона мріяла про чисте й мирне небо над головою і вірила всім серцем, що ця мрія обов'язково здійсниться, бо знала, навіть найнеймовірніша мрія стане реальністю, якщо щиро в неї вірити. Минали роки, маленька мрійниця виросла, одні її бажання вже здійснилися, інші ще чекають свого часу. Але єдине залишалося незмінним – вона й досі мріє про мирне небо над усією землею. До зустрічі, друзі знань!